І так, далі збори буде вести голова зборів, я передаю їй слово.
Оголошую порядок денний. Перше питання. Перші наслідки добровільного об'єднання для Подорожненської громади. Інформує депутат Великоандрусівської сільської ради Пруднікова Наталія Анатоліївна. Друге питання. Реалії та майбутнє Подорожненського навчально-виховного комплексу. Інформує директор Подорожненської школи Ковальов. Третє різне. Які будуть пропозиції? Прийняти за основу. Може, в кого будуть якісь доповнення? Ставлю питання на голосування. Прийняти за основу даний порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Потрібно затвердити регламент зборів. Яка буде пропозиція щодо регламенту? Доповідаючим до п'ятдесяти хвилин, ой, до десяти хвилин, до десяти хвилин, а обговорення мало десять. Для доповіді, ну, нехай буде п'ятнадцять-двадцять хвилин, так? А для обговорення нам достатньо буде п'ять-десять хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто утримався? Ой, хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Перші наслідки добровільного об'єднання для Подорожнянської громади. Інформує депутат Великоандрусівської сільської ради Пруднікова Наталія Анатоліївна. Ой, прошу вибачення. Хто хоче записатися до виступу по даних питаннях, будь ласка, підходьте до секретаря і підписуйтесь. Передавайте ці записочки або підходьте, підписуйтесь. А зараз надається слово Прудніковій Наталії Анатоліївні.
Дякую. Я ще, коли відкривала збори, я прошу вибачення перед гостями, я забула їх представити. У нас сьогодні на зборах присутні голова, заступник голови обласної ради Степура Ігор Станіславович, І депутат обласної ради Руслан Станіславович Степура. Я хочу просто громаді повідомити про те, що я сьогодні буду розказувати про те, який буремний шлях проходила наша громада, нагадаю трошечки цей шлях. І хочу сказати, що на цьому всьому шляху, до кого б ми не зверталися, до яких партій, і до «Батьківщини», і до «Солідарності», і до депутатів різних, і до Ляшка, і до, і до Тимошенко, ми зверталися, ну, до дуже багатьох депутатів довго, але на сьогоднішній день це єдина партія, це партія «Свободи», яка нам допомагає і в юридичних питаннях, і адвокатами, і порадами, підтримками. Тому я, якщо, якщо ви дозволите, то я від вашого імені просто хочу подякувати цим людям. Так, ну а тепер стосовно виступу. Ну, знаючи от практику, як, як це сприймається читання довго, тому я буду говорити своїми словами, людською мовою, щоб була зрозуміла кожному. От дивіться, <clears throat> у нас пройшли з вами вибори. Про те, що вони пройшли і як вони відбувалися, ми всі прекрасно знаємо. Можу тільки знову ж таки нагадати про те, що я говорила. вісімсот п'ятдесят чоловік проти, вісім чоловік депутатів за. Вони, власне, вирішили нашу долю. Потім уже на виборах іще назбиралося сто сорок чоловік, і це якраз всі із тисяча триста дев'ять дорослого населення громади Подорожнього. І я вам хочу сказати, що оце є можливим тільки в тому випадку, коли ми дозволяємо це робити, бо ми являємося надзвичайно, ну, такі недружні і пасивні. Я розумію, що люди зморилися від цієї боротьби. Я розумію, що люди розчаровані. Ми, ми збираємось, ми голосуємо, ми підписуємо, а не бачимо ніякого результату. Але дорогу здолає ідущий. І якщо ми не будемо опускати руки і падати духом, то ми переможемо. Якщо, ну, звичайно, це ну, якби не претензія, і це особливо не до тих, хто сьогодні знаходиться в залі. Бо тут якраз зібралися люди не, не байдужі до тих проблем, що відбуваються в селі. Навіть якщо ці люди не згідні з тим, що хтось буде говорити е, і виступати, ну, до речі, з тим навіть, що буду говорити я, але вони прийшли, і це означає, що їм дійсно болить проблеми нашого села. Так от, в чому ж, власне, на сьогоднішній день, після того, як ми об'єдналися, вже пройшло півроку. Які ж на сьогоднішній день проблеми у нашій громаді і які ж, власне, наслідки цього об'єднання?
От дивіться, ми повинні йти вперед. І якщо ініціатори тих виборів чи цього об'єднання, що відбулося, якщо вони приїжджали до нас і говорили, що вони приїхали з чистою совістю, з відкритим серцем і з, з, з такими прозорими, гарними намірами, то на сьогоднішній день вони є керівниками цього об'єднання. І оці їхні прозорі, чисті, гарні наміри, вони мають повне право їх, їх є всі можливості втілювати в їхньому житті. Тому от саме перше, що я не розумію, наприклад, як депутат Великоандрусівської сільської ради, що не заважає нашим сьогоднішнім керівникам прописати в нормативній законодавчій базі, тобто в статуті нашої об'єднаної громади, який, до речі, вже на сьогоднішній день затверджений і який, я, я просто впевнена, що ви, більшість із вас, навіть не чули про те, що він, що він такий є, що він затверджений і що, а не говоря вже про те, що в ньому прописано. Так от, у мене перше питання, і я весь час його задаю. Що вам, шановні керівники, заважає прописати в цьому статуті перше, що всі громади, які увійшли до цього об'єднання, за ними закріплюється право власності на все майно, яке знаходиться на їхній території. Що тут здавалось би такого? Який ми порушимо закон, якщо ми визнаємо, що за Подорожнім закріплюються його землі, його школа, його будинок культури і всі ті будівлі, будівлі, що повинні бути в комунальній власності громади Подорожнього. Точно так само, що протизаконного, якщо це буде прописано в статуті, що за Андрусівкою закріплюються їхні землі, їхнє майно і так далі. Так само за Калантаєвим, за Нагорним і за тими всіма громадами, що увійшли в це об'єднання. Але ж ні. Виявляється, як нам говорить керівник, що цього зробити не можна. Так нам не дозволять. На питання, хто нам не дозволить, відповіді немає. Тоді постає питання, а як же ж ви, куди оце майно, яке не було, коли створювалася наша українська держава, не були створені конституційні громади, тобто не, не був виконаний закон, і громади не, не оголосили власниками. Ладно, хай, можливо, тоді не знали, як це правильно зробити, можливо, навмисно це не зробили. Ми з вами не вникали в закони, ми не розуміли, що для нас означає ця власність. Ми не, не, не до цього, можливо, до цього часу більшість не, не, не розуміє, як, в який спосіб розбираються наші землі. Але вже хто почав вникати в закони, той зрозумів, що це тому, що за громадами не закріплено право власності. Але хай, пройшов, тоді це не зробили. Питання, чому не зробити це зараз? Ми об'єднана громада, ми орган, До речі, опять-таки, ми, ми маємо, згідно Конституції, ми маємо не те, що право, а ми зобов'язані створити свій виконавчий орган. Чому не зробити це по закону, щоб не було ніяких конфліктів? Тобто новоутворена влада повинна була зібрати кожну окрему громаду, але запротоколювати, і щоб ця громада сказала, що ми утворюємо свій виконавчий орган, сільську раду. І ми би тоді на цих зборах могли би прийняти рішення, що, власне, ми делегуємо депутатам, а що ні. Тобто, якби ми чітко громади сказали, що депутати мають право представляти нас в інших радах, вони можуть управляти нашим майном, але ні в якому разі вони не мають права його відчужувати, продавати, передавати і так далі. Бо це наше майно, ми являємося власниками. І для того, щоб вони могли з цим майном щось зробити, вони у нас повинні спросити дозволу, тобто зібрати нас на загальні збори. От скажіть, що тут складного? Ні. А знаєте чому? Тому що вони до цього часу от, вважають, що коли відбулися вибори, і коли ми проголосували, підняли руку за депутата чи поставили галочку в бюлетні, це означає, що ми, ми втратили цей голос. Це ніби як ми, поставивши галочку, ми стали абсолютно безголосими, безправними, ну, щось на, на, на кшталт худоби. Далі вже за нас все вирішує той, за кого ми поставили галочку. Але так не, ніде немає і не повинно бути. Тому до цього часу, поки депутати не будуть знати, за що вони мають право голосувати, а за що не мають, от до цього часу і буде творитися оця вакханалія, яка відбувається у радах. І чому, чому до цього часу не хочуть місцеві органи місцевого самоврядування, не хочуть переходити в законну площину? От це саме перше, що ми повинні ставити перед нашими сьогоднішніми очільниками. Це раз. Друге, от дивіться, які були дуже гарні обіцянки. Ну, але ж все це залишилось на рівні обіцянок. Нам говорили, що ми будемо спроможною громадою. Нам привозили сюди із Омельника. Говорили, що п'ятдесят е, скільки, мільйонів євро е, передадуть на об'єднані громади. Е, що нам коштів вистачить не, не те, що утримувати власні школи, власні заклади, нам їх вистачить, щоб розвивати інфраструктуру. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні йдуть такі баталії у Великоандрусівській сільській, але зразу забіжу скажу, що вони йдуть, ці баталії, тільки тому, що у цій раді знаходиться такий депутат, як я, Полонський, ну і ще наші подорожнянські депутати. Але навіть якщо п'ять чоловік депутатів, які представляють інтереси громади Подорожнього, а це Волкова Вікторія Миколаївна, Семенов Віталій Володимирович, Шерстюк Роман Вікторович, Пруднікова, Полонський, п'ять я назвала, так? Так от, якщо ми всі п'ять, як стіна, станемо єдинодушно у захисті прав громади Подорожнього, то цих голосів не вистачить. Загалом голосів у чотирнадцять депутатів, тобто дев'ять проти п'яти, ніяк ми не можемо відстояти права громади Подорожнього. Але навіть при, при цих, навіть нас п'ять, і то ми не можемо, у нас немає єдинодушя. І ми сьогодні я буду говорити про те, як взагалі відбувається голосування на сесії Великоандрусівської сільської ради. Тому от дивіться, що для Подорожнього означає втратити. Е, от ми на сьогоднішній день, і я вважаю, що ми знаходимося з вами під ярмом, тому що будь-яке рішення Великоандрусівською сільською радою по відношенню до Подорожнього може бути прийняте, бо навіть єдинодушна думка п'яти депутатів Подорожнього нічого в раді не вирішить. Тому я буду сьогодні, я буду так підводити і говорити, і говоритиму тільки про те, що нам з цього об'єднання треба виходити. Нам треба приймати рішення про те, що нам треба повернути свою Подорожненську сільську раду і повернутися до того моменту, з чого ми почали. Нам треба створити, ну, вірніше не створити, територіальна громада Подорожнього, вона є, вона існує. У нас є землі, на землях є люди. Землі – це територія, люди, які на, на ній живуть, це громада. Тому це називається територіальна громада. Тому ми є, нас створювати не, не, не потрібно, але юридично нас узаконити потрібно. І до того моменту, поки ми цього не зробимо, об'єднуватися е, просто неможливо. На сьогоднішній день, щоб ви знали, е, наш президент підписав указ про призупинення процесу об'єднання, тому що всі територіальні громади України, вони криком кричать, результату немає. Це ми тільки півроку прожили в цій об'єднаній громаді, а ті, хто вже об'єднався, живуть рік і два більше, то ті говорять, що в дійсності, ну те, що ми говорили, розвивається тільки центральна садиба. А в нас центральна садиба, ви знаєте, яка, це Велика Андрусівка. Ми будемо лише додатком до цієї центральної садиби. І на сьогоднішній день уже нам голова о, говорить, що ото говорила, що ми будемо спроможною громадою, ми будемо отримувати кошти із затоплених земель, ми е, будемо мати право самостійно розпоряджатися і встановлювати ставки податків, ми передивимося, е, зробимо інвентаризацію наших земель, у нас грошей буде завались. Е, мало того, нам іще обіцяли, що е, буде весь час е, вливання держави. І, ну, дійсно, на сьогоднішній день вона говорить, що нам пообіцяли шість мільйонів. Але, опять-таки, я вам зазначу, щоб ви всі розуміли, чому із дев'ятнадцяти мільйонів, які прийшли на Кіровоградську область, і шість виділяють Великоандрусівській громаді.
Просто розумійте, чому це відбувається. У рейтингу кращих керівників України наш губернатор Кузьменко Сергій Сергійович, ой, Сергій Анатолійович, прошу вибачення, зайняв третє місце серед керівників, які впроваджують реформи в Україні, тобто об'єднують таких, як ми з вами. Так от, якщо ми на сьогоднішній день виграємо суд, а ми його виграємо, і зараз суд на сьогоднішній день, хто не знає, забігаю наперед і говорю, він триває вже дуже довго. Але ми вже знаходимося на стадії дебатів. І м, приїжджали свідки, дуже багато людей свідчило про те, як відбувся процес об'єднання. Я дуже надіюся, і ті люди, які на цьому суді були, ми надіємося, що все, все ж таки рішення буде прийнято на нашу користь. І те рішення сільської ради, яке обумовило оце об'єднання, воно буде скасовано. А далі будемо йти покрочно. Після скасування цього рішення будемо вимагати від Ц В К, щоб вона скасувала своє рішення і скасувала результати виборів, повернула нам Подорожненську сільську раду. І далі будемо йти тим шляхом, який ми з вами намітили. Але е, зразу на ці, ви ж бачите, скільки пройшло півроку, а судовий процес ще триває. Тому е, навіть якщо ми наш суд виграємо, буде обов'язково апеляційний. Після апеляційного, якщо, якщо не буде результату, буде Верховний суд України. Я вам обіцяла, бо якщо ви пам'ятаєте, що ми дійдемо до європейського, і ми дійдемо. Звичайно, кошти потрібні, звичайно, це все час, нерви, але е, взявшись за гуш, не говори, що не душ. Якщо я вам стояла і обіцяла, що ми по судам підемо, то на сьогоднішній день вже, опять забігаю, вже нас вже не, не, не це одне судове, у нас вже три судових засідання, але, вірніше, три різних позови. Да. Перший позов – це якраз про скасування рішення е, сільської ради, про яке ми говоримо, яке призвело до цього об'єднання. Другий судовий позов – це ми подали на районну раду, яка передала наше майно Подорожненський сільський ен ве ка, навчально-виховний комплекс. У, а тепер я буду говорити, а ви думаєте, у власність сільської ради Великої Андрусівки. Тепер пояснюю, що це означає у власність Великоандрусівської сільської ради. Сільська рада є представницький орган, в якому, який складається з чотирнадцяти депутатів. Фактично, районна рада все наше майно, весь майновий комплекс Подорожненського ен ве ка передала цим чотирнадцяти депутатам. Я хочу приїхати до районної ради і сказати, я являюся одною з цих чотирнадцяти депутатів. Я вам дуже вдячна. Завтра проведемо грошову оцінку, і я починаю, як власник, одна із власників, оформляти на себе одну чотирнадцяту. Ви ж мені передали, ви мене водночасі зробили мільйонером.
Тому я починаю оформляти. Звичайно, я утрірую, але щоб ви розуміли, все наше майно, яке повинно належати громаді, тобто всім нам з вами, передали чотирнадцяти депутатам, тобто п'яти подорожненським депутатам і остальним Нагорнянам, Андрусенам і Калантанським. Вот в чому, коли ми не вникаємо в суть законів. А тепер буде виступати ще Георгій Вікторович, і він підтвердить. Ми коли приїхали у адміністрацію, піднялись на третій поверх, ну, по питанню там викликали Георгія Вікторовича і тиснули на те, щоб він дуже швидко підписував певні документи, не маючи на руках ні, ні підтвердження ніяких повноважень, просто підпиши і все. Так от ми стали свідками того, що відбувалося за закритими дверями у Орленка. Там криша знімалася. Адміністрація на раду, рада на адміністрацію. Вони до такої степені кричать, одне на одного звинувачують, що ви нам наробили. Вони не знають, що робити, вони бояться. Вони зрозуміли, що ми зрозуміли, що ніхто не має права розпоряджатися нашим майном. І тепер не знають, що робити. Тепер тиснуть, тепер бояться, тепер кричать, погрожують одне одному і нам погрожують. Але це дуже гарний знак. Тепер, знаєте, я, ми вам роздавали інформаційні листівки, і я е, е, читала в одній, там була така фраза, що є закон е, збереження енергії. Так він звучить е, так, що енергія ні звідки не зникає, нікуди, е, чи ні звідки не виникає, нікуди не зникає. Вона лише переходить з одного вигляду в інший. Так от те саме, а енергія, а страх – це також енергія. Тому, якщо я перефразую, то буде, то стосовно страху це буде звучати так. Коли перестаємо боятися ми, починають боятися вони. І це ми дійсно почули, ми просто почули цей страх, бо вони розуміють, що вони втрачають свої робочі місця, вони за цим стоїть кримінал. Але поки що, от, поки що ми спимо, поки що ми не зорганізовані, поки що нас дуже мало.